У Івано-Франківська день народження. Нині місту виповнилося 349 років. Святкування розпочалося з урочистого маршу. Не дивлячись на негоду, біля пам'ятника Івану Франку зібралися духові оркестри з різних куточків Прикарпаття. Саме з цієї площі під головуванням ансамблю мажореток музиканти вирушили вулицями. Усім мешканцям Івано-Франківська вони дарували яскраві народні мелодії.
Як кожний мешканець нашого міста, який щиро любить і вболіває за своє місто, хоче своєю працею прикрасити його, щоб воно стало по-справжньому європейським містом. І культура завжди виділяла нашу державу, наш край, і, зокрема, Галичину. І ми, працівники культури, не маємо права бути осторонь святкування нашого чарівного міста.
Тим часом у центральній частині міста накрили солодкий стіл. Та найголовніше, понад 150-кілограмовий торт з нетерпінням чекав на гостей. Над солодким творінням місцеві кондитери працювали рівно 1,5 дня. У ньому фахівці поєднали шість видів тортів, серед яких Перлина, Вечірній Івано-Франківськ та Гуцулочка.
Зображення йде на торті, як наш Івано-Франківськ, рідне місто наше, розташоване в межиріччі двох бистриць, Надвірнянської і Солотвинської. Ми завжди печемо свої вироби з великою любов'ю до своєї продукції, до наших людей.
І ось на площі з'являються гості, а це представники з міста побратима Польщі. Завітали на святкування і латвійці. Освітяни з Латвії неабияк пишаються співпрацею з Івано-Франківськом.
Мы, конечно, учителя и управление образования города Елгава гордимся, что у нас есть такие друзья, потому что я, как председатель управления образования, знаю, что образование на высоком уровне, высокое качество здесь, в Ивано-Франковске.
Першим, хто привітав Івано-Франківськ з днем народження, був міський голова. Віктор Анушкевичус побажав місту політичної дружби.
Щоб менше було протистоянь, щоб було менше протиріч, щоб ми завжди в Івано-Франківську, в нашій державі шукали ті точки дотику, які об'єднують, а які не роз'єднують. Оце от саме головна проблема нашого суспільства. Ми сваримося один з одним, сперечаємося і отримуємо від цього задоволення. Я вважаю, що потрібно сконсолідуватися і отримувати задоволення.
Ну а після офіційних привітань усіх мешканців запросили до столу. Кожен, хто завітав на цю площу, отримав шматок святкового торту. Люди вітали одне одного з днем народження міста та бажали здійснення усіх бажань.
Побажання одне, щоб розквітало, щоб населення було веселіше, позитивніше, і все у нас буде гаразд.
Ремонту доріг єдине, а так наше місто дуже гарне.
Ми його любимо і пишаємося, що живемо в ньому, але дороги дуже погані.
Наше місто має достатньо всього, але тут прекрасна атмосфера. Але я би побажав в першу чергу більш такої європейськості, ну, мабуть, так би я сформулював. Тобто більше таких традицій, які би робили автентичне місто, розумієте, яке би вирізнялося не тільки в Україні, а й за її межами.
Упродовж цілого дня в Івано-Франківську лунала музика та співи. Все для того, аби у 349-й день народження мешканці хоч на день забули про проблеми та поринули в атмосферу справжнього свята.